Як нам інвестувати, коли ні біса не зрозуміло, коли якісь дивні геополітичні муви, коли от-от почнеться Третя світова, коли не можна навіть на тиждень вперед спрогнозувати дії значущих геополітичних акторів, наприклад, чи якихось конкретних урядів, чи фондового ринку окремої країни. Коли крипта, наприклад, валиться і незрозуміло чому, або все злітає. Коротше, коли спрогнозувати щось так от прям чітко і зрозуміло не виходить. Тут є дві шикарні стратегії, які працюють завжди. Я би навіть сказав три. Але перш ніж ми підемо в ці стратегії, хочу зробити маленьку ремарочку. Сама думка, що ви можете, аналізуючи показники, чи макроекономічні, чи мікроекономічні, чи геополітичні, чи будь-які інші, системно передбачати поведінку певних фінансових та навколо інвестиційних ринків, сама ця думка, я вважаю, є великою-великою ілюзією. Можна багато говорити про те, що системно нікому не вдається з високою якістю передбачати поведінку інвестиційних активів. Можна говорити про те, що в волатильні часи навіть теоретично можливе прогнозування працює відверто погано, бо просто весь час прилітають якісь чорні лебеді, тотально непередбачувані події з великим-великим впливом саме на той актив, який ви обрали. Я щиро вірю, що вам як інвестору буде жити набагато легше, якщо ви приймете для себе парадигму, в якій ви не можете якісно спрогнозувати рух певного активу. Особливо, якщо ми говоримо про короткострокове прогнозування на пару місяців вперед, на якому просто притаманна всім ключовим ринкам капіталів волатильність може на окремому періоді знищити вас. І в цілому ваша гарно фундаментально обґрунтований прогноз може справдитися просто набагато-набагато пізніше. У мене так було дуже багато разів, коли я прогноз робив абсолютно правильно, але відпрацьовувати цей прогноз починав тільки через рік. А цей рік треба якось перечекати. І як казав класик, ринок може залишатися нераціональним набагато довше, ніж ви можете залишатися платоспроможним. Тому я рекомендую відкинути взагалі думку, що ви щось можете якісно прогнозувати, і просто почати жити в парадигмі, що вам завжди треба шукати активи, які мають перспективу до зростання, і вам потрібно буде тримати руку на пульсі, чи не відмінилася ця перспектива. А якщо ваша думка про актив залишається як про актив якісний з перспективою до подальшого зростання, то волатильність ви просто приймаєте як даність. Ну, от як гарний стоїк, Ви робите те, що мусите робити, а результат вже який буде, такий буде. Тут інше питання, що це емоційно і психологічно комфортно далеко не всім. Так, ти побудував певну довгострокову стратегію, але прямо зараз вона не втілюється, приходить зневіра, приходять сумніви і хочеться прямо зараз зробити щось зовсім інше, коли ринки працюють не так, як нам би хотілося. Тож давайте поговоримо про ті три стратегії, які працюють, коли ринки тотально непередбачувані і рівень ваших сумнівів зашкалює. Друзі, можливо, ви бачили, ми анонсували великий збір на наближення перемоги, на маленькі, таємні, але дуже-дуже дієві операції. Амбітна мета п'ять мільйонів гривень. В минулому зборі завдяки вашій підтримці ми закрили три мільйони двісті сімдесят дві тисячі, тож, думаю, і п'ять дожмемо. Сьогодні ми кладемо сюди п'ятсот тисяч власних коштів і топ-учасники інвестиційної спільноти можуть доєднатися. Серед донаторів ми розіграємо більше ста двадцяти призів, якісних, дорогих, класних, які стануть прикрасою вашого будинку, кабінету чи офісу. Тут суперексклюзивні лоти, браслети від ювелірного дому Kimberli. Тут і перша Конституція України Пилипа Орлика, артефакт державності і незалежності, ручна робота. Тут вам і колекційний набір марок сучасної війни, один в один такий, як в колекції Кирила Буданова. І, звісно, це шахи, якісні матеріали, ручна робота в українській естетиці для тих, хто справді мислить стратегічно. Всі лоти, підписані особисто Кирилом Будановим, мають від нього ще й приємне напутнє слово. І, звісно, символ української незламності – герби, вирізані з металу, які вийшли в останній партії з Азовсталі. І гарантовані подарунки для донатів від десяти тисяч гривень, де ви не змагаєтеся з удачею. І браслети ручної роботи, мої особисті консультації по будь-яким вашим питанням, зйомка великих іміджевих інтерв'ю. Відповідно, від десяти, двадцяти і двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Ну а більше деталей по всім нюансам, звісно, будуть за посиланням в описі. Банка вже відкрита, доєднуйтесь до нас. Перемогу треба вкладати, не відкладати. Друзі, велике прохання, обов'язково вкажіть номер телефону чи ваш нікнейм телеграму в коментарі, інакше ми не зможемо зв'язатися з вами і відправити лот. Навіть якщо донатите з Монобанку, це важливо, бо люди часто пропускають сповіщення, а нам потім не зрозуміло, кому слати лот.
Перша дуже зрозуміла стратегія, і вона насправді дуже часто виявляється високоприбутковою, це стратегія Risk-Off. Це значить, ви дивитеся на ситуацію, розумієте, що її короткотермінове прогнозування буде абсолютно неадекватною ідеєю, і обираєте для себе вийти з ризику, наскільки це можливо. Давайте візьмемо за приклад ситуацію, коли Трамп почав роздавати наліво і направо всім своїм партнерам, які очікували якоїсь партнерської поведінки і побачили в його діях певну неадекватність. Чи можна в такий момент системно передбачати, виграє від того Китай, чи Канада, чи Мексика, як розгорнуться події в Сирії, як це вплине у нас на події на фронті? Ви розумієте, що не бачите чіткої стратегії, куди рухатися, і виходите з усіх активів, які зараз стали для вас невизначеними, на які системно можуть повпливати рішення нового американського уряду. І от ви розпродаєте ці активи, ви їх розпродаєте, вірогідніше за все, за не найкращою ціною, особливо якщо робите це швидко. Тобто потенційно ви вже щось втратили на транзакційних видатках і, скоріш за все, продалися так собі вигідно, скажімо, ви ще й зафіксували за рахунок цієї волатильності певний збиток. З іншого боку, в рамках стратегії Risk-Off ви не будете тримати ваші гроші в зовсім вже безпечних активах по типу, там, не знаю, кеша на рахунках, ви їх вкладете у щось з базово низьким ризиком. Ну, наприклад, американські трежеріс, чи, наприклад, умовні валютні О В Д П. Щось для вас дуже зрозуміле, дуже безпечне, але не дуже вигідне. Ви будете отримувати дохідність, ну, плюс-мінус на рівні інфляції, скоріш за все. Тобто третій недолік, що під час цього очікування в стратегії Risk-Off вас під'їдає інфляція, ви не заробляєте якогось додаткового прибутку, але і не несете надмірних ризиків цієї волатильної ситуації. Очевидно, що короткостроковий вихід із непередбачуваної ситуації буде, скоріш за все, виходом у сторону зниження вартості активів. Тож є великий шанс, що після певного періоду очікування, коли ситуація в ваших очах стабілізується, ви зможете якісь активи придбати за хорошою ціною. Є високий шанс, що ваше перечікування не привело до того, що активи доведеться відкуповувати назад за вищою ціною, ніж ви їх продали. Але буває дуже по-різному. Я, наприклад, такої стратегії притримувався на фондових ринках на початку двадцятого року. Я повністю вийшов з усіх активів, очікуючи максимальної світової непередбаченості через ковід. Я бачив, яким це шоком буде для ланцюжків постачання, яким це шоком буде для попиту, яким це шоком буде для виробництва, для бізнесу. Ну, у мене в голові не складалося, як це може гарно для мене закінчитися. Я точно розумів, що не вгадаю Яка галузь від того виграє. Я очікував такого певного колапсу, не був готовий робити ставку на зниження чогось, але і не бачив, що буде точно зростати. Тож зайняв якраз позицію Risk-Off, вийшов з усіх активів. Окрім, до речі, українських О З Д П. Це був якраз мій такий safe harbor, спокійна гавань, де, м- хоч сам цей актив не є низькоризиковим, я в ньому був дуже впевнений, подумав, що з цього активу виходити не буду. І це ідеальний приклад показати, якими збитками може нагородити вас стратегія Risk-Off. Бо уряди взяли на озброєння технологію кількісного пом'якшення, залили цю катастрофу грошима і, відповідно, активи всі дуже сильно виросли. Моє перечікування неспокійних часів призвело до того, що будь-що, що я хотів би купити знову, вже коштувало на десятки відсотків дорожче. Це до того, що на очевидний шанс перечекати буремні часи і закупитися потім дешевше, є очевидний ризик, що ситуація насправді гарно виправиться, а ви пропустите велике посттравматичне, так би мовити, зростання. Але потрібно сказати, що були і величезні періоди, де така стратегія могла дуже круто працювати. Ви би перечекали реальні кризи, ви би перечекали складні часи, ви би сиділи якраз в активах, які в такі часи набувають популярності і можуть зростати більше, ніж очікувалося. Тому, як в будь-якому передбачуванні майбутнього, це завжди п'ятдесят на п'ятдесят. Є великий шанс, що ви своїми діями покращите результати, є великий шанс, що ви своїми діями погіршите результати. Давайте розглянемо іншу стратегію, яку можна використовувати в комбінації з Risk-Off або можна використовувати її абсолютно незалежно. Ви в точці біфуркації, щось точно зміниться, але ви не знаєте, в яку сторону. І ви обираєте стратегію Buy the Dip. Це значить, що в моменти невизначеності ви не купуєте активи просто так, ви купуєте ті активи, які тільки що дали велику просадку. Така ситуація, наприклад, зараз в крипті. Ви в цілому вірите в світле майбутнє крипти, ви в цілому впевнені, що там все буде добре і портфельно готові нести ці ризики, але в моменти невизначеності, де ви не впевнені, що наступний булран от вже за рогом, ви берете на себе стратегію тільки купувати серйозні просадки. От тільки якщо актив впав там відсотків, наприклад, хоча б на двадцять, а краще на сорок, тільки тоді ви будете його купувати. Таким чином, на відміну від risk-off стратегії, ви не виходите із тих активів, які у вас вже на руках. Ви не робите ніяких panic sale ів, ви не робите ніяких стратегічних стратегій недозакупівлі. Ви обираєте стратегію, я точно буду докуповуватися, Я точно буду усереднюватися, але купувати я буду те, що сильно просіло. Вочевидь, кожного разу приміряючи на себе думку, чи не втратив цей актив довготривало своєї перспективи. Тобто ви не купуєте щось, що вмерло, у чому всі зневірилися, що втратило будь-яку актуальність на майбутнє. Ви продовжуєте інвестувати в активи, які вважаєте фундаментально міцними і довгостроково цікавими, просто не купуєте їх, поки не дочекаєтеся сильної просадки. Початок березня був таким класичним прикладом, коли крипта посипалася. Ми по багатьом монетам, які ком'юніті вважало в цілому міцними і фундаментально цікавими, побачили падіння в рази. І відповідно це і може бути для вас стимулом купувати саме такі активи, очікуючи, що ви просто гарно усереднилися. І звісно, тут є свій ризик. Більшість активів мають певну емоційну інерцію. І коли щось падає, це спричиняє зневіру, люди ще більше це продають, це спричиняє ще більшу зневіру, тобто цей ефект він може трошки акселеруватися. Фактично ви намагаєтеся впіймати падаючий ніж і ризикуєте трохи порізатися, бо щось, що тільки що впало в два рази, має потенціал впасти ще в два рази суто на цій емоційній інерції. Не кажучи вже про те, що ви не можете ідеально аналізувати фундаментальну перспективу того чи іншого активу, і, можливо, окрім паніки, там змінилося ще щось, що ви просто не зрозуміли. Також систематично не існує доказів того, що купівля на просадках якось системно вигідніша, ніж купівля на хаях, або що купівля на хаях якось системно більш ризикова, ніж купівля завжди по усередненій ринковій ціні. Це все залежить від майбутньої поведінки цього активу, яку ми, ну, зазвичай не вміємо гарно прогнозувати. Але психологічно це може бути дуже прикольною історією. Усереднюючи ціну будь-якого активу, який ви купуєте на серйозній просадці, ви фактично і знижуєте для себе рівень вашої беззбитковості. Ну, наприклад, ви до цього купували біткоін по сто тисяч доларів, він упав на вісімдесят, ви докупили ще такий же об'єм по вісімдесят, і от у вас вже середня ціна закупки дев'яносто. А значить, для виходу в беззбиток вам потрібно, щоб він знову став дев'яносто. З іншого ж боку, загальний об'єм вашого ризику в цьому активі ви подвоїли. Тобто, якщо говорити про те, що біткоін далі впаде ще в два рази, ви втратите в абсолютних цифрах вдвічі більше капіталу. Тому сказати, що це є панацеєю і що якщо ви купуєте просадки, це завжди буде дуже круто працювати. Так не буде. І це буде залежати від того, наскільки ви реально фундаментально ціннісні активи купуєте. Якщо ви після просадки в два рази докуповуєте Трамп-коін, його фундаментальна цінність як була нуль, так і є нуль. І сказати, що він не може з легкістю впасти ще в два рази, чи в три, чи в п'ять, ну, буде доволі складно. Тому ця історія, вона гарно працює з фундаментально якісними активами. Знаєте, як то кажуть, ви повинні знайти хороший актив в поганому становищі. Але це має бути не його погане становище, а погане становище ринку, погане становище інвесторів, погане становище, так би мовити, бойової моралі покупців, а не фундаментально погане становище бізнесу, із якого він чи вилізе, чи не вилізе, незрозуміло. І оскільки це насправді ніколи, якщо ви не супер-пупер вузький фахівець, незрозуміло, в якому становищі фундаментально ваш актив, в якому становищі ринок, коли це становище зміниться, коли можуть пройти зміни в фундаменталі вашого активу, і ще тисячі речей, які ви не можете передбачити, то на сцену виходить адекватна стратегія, за якою ви завжди у всі часи купуєте за справедливою ціною, і потім продавати у всі часи будете за справедливою ціною, отримуючи справедливу винагороду за ваш ризик. І це стратегія ді сі ей, Dollar Cost Averaging. Коли ви стараєтеся актив просто купувати в різних фазах ринку, в різних етапах віри чи невіри ком'юніті інвесторів в ваш актив. Умовно кажучи, уявіть собі там ринок однушок біля метро в Києві. В дві тисячі сьомому до кризовому ви їх купували по якимось доволі високим цінам, які навіть на сьогодні, після шістнадцяти років, скоріш за все, не відновилися. І за сьогоднішніми мірками ви, мабуть, переплачували. Але потім криза дві тисячі восьмого року ціни скоректувала, і наступні покупки ви би робили за безцінь під час ринкової паніки, під час кризи валютних кредитів, під час якихось ще там дуже неприємних подій. Як казав класик, ви би купували, коли по вулицям текла кров, навіть якщо це була ваша власна кров. Потім ви би купували знову дорожче, дорожче, дорожче до піку умовного чотирнадцятого року. І за сьогоднішніми мірками знову десь ви би там точно перед початком наступної кризи переплачували. А потім ми увірвалися в наступну кризу, і ви купували дешевше, дешевше, дешевше. На ринку відновлення ви знову купували дорожче, дорожче, дорожче з піком мабуть, в грудні двадцять першого року. А потім на розмовах про війну, потім на початку великого повномасштабного вторгнення, на зневірі ви купували це знову дешевше, дешевше і дешевше. Ну а потім знову розмови про мир, от-от все буде у нас класно, харківський контрнаступ. Тобто, як би не рухався сам ринок вверх і вниз, якщо ви купуєте регулярно, ви усереднюєте ціну свого активу. Щось ви купуєте в пікові часи задорого, щось ви купуєте в кризові часи задешево. В середньому ви купуєте певну справедливу ціну. Вам не потрібно бути фахівцем з того, щоб встановити, яка зараз фаза ринку, який зараз економічний цикл. Вам не потрібно передбачати, що буде завтра, буде мир, не буде мир, чи буде третя світова війна, чи будуть якісь дуже неприємні події на фронті, чи, чи згуртується Європа, Штати, всі наші західні партнери, і ми в єдиному пориві відкинемо ворога кудись там за кордони дев'яносто першого року. Вам не потрібно бути цим фундаментальним аналітиком, вам потрібно розуміти дві речі, що ви купуєте фундаментально якісний актив, тобто кожен, кожна штука, яку ви купуєте, не повинна бути дікухою сама по собі. Це має бути щось, що довгостроково має гарний прогноз, тобто якісний об'єкт в якісній локації з гарною перспективою cash flow, той, який не втратить актуальність через пару місяців. Постійно шукаючи якісні об'єкти за хорошою на сьогодні ринковою ціною, вам не потрібно бути вангою, не потрібна кришталева куля, не потрібно гадати на кавовій гущі. Але і дохідність в такому сценарії, вона буде для вас середньоринковою. Якщо історична дохідність ес енд пі п'ятсот умовно вісім, дев'ять, десять відсотків річних, залежно від того, який період ми будемо розглядати, то в такій стратегії ваша дохідність також буде наближатися до якоїсь середньої історичної, ну якщо поведінка активу не зміниться. Тобто навряд чи в такій стратегії можна очікувати, що ви там обженете ринок. Так може статися, а може не статися. Знову таки, ця стратегія не гарантує, що всю вашу накопичену закупівлю, хай вона буде зроблена в цілому по середньо зваженій хорошій ціні, що воно потім не полетить в прірву за рахунок якихось зовнішніх обставин. Тобто ця невизначеність майбутнього, її не може подолати жодна стратегія. Або вам потрібно просто свої майбутні ризики додатково хеджувати диверсифікацією по класам активів, по географіям, по чомусь. Ви можете це додатково хеджувати прям деривативами, заключаючи опціонні контракти, заключаючи форвардні контракти, кладучи свої активи в заставу, витягуючи гроші, купуючи якісь захисні інструменти. Тобто спектр можливостей, він доволі великий, але сама базова стратегія, вона ніколи не дає можливості передбачити майбутнє і зробити вірнякову ставку, яка точно зіграє так, як ви хочете. Ці три стратегії мають на меті покращити в першу чергу вашу психологічну складову. Якщо приймати рішення в ситуації максимальної невизначеності, вам боляче, ви переймаєтеся, вам це складно, то стратегія D C A робить це рішення простим. Кожен тиждень купуй собі свій біткоін, не дивись на ціну, не думай. В найближчі п'ять років продажі не заплановані за жодних обставин. Risk-off так само, ти вийшов з активів, ти відключився, ти, можливо, втратиш потенціальне зростання, можливо, ти отримаєш можливість перезакупитися набагато дешевше, ми це не знаємо, але в моменті ти сидиш на мішку кеша і надійних безпечних активів і відчуваєш себе дуже комфортно. Buy the dip, якщо ви та людина, яка не може спокійно сидіти, вам потрібно щось весь час робити, якісь важелі дьоргати, щось купувати, якісь рішення приймати. І тут ви просто обрізаєте собі частину можливостей, щоб на неї не розпорошуватися, і перестаєте думати про те, що зараз в моменті максимальний дасть відскок, і починаєте думати про те, що стратегічно якісний актив ви купуєте якомога дешевше. Для кожного інвестора під його психотип може підійти якась одна чи комбінація кількох стратегій. І ніхто вам не передбачить, яка стратегія найкраще підійде вам психологічно, і ніхто не передбачить вам, яка стратегія дасть найкращі результати. Бо якби інвестиції були наукою, де ми можемо подивитися в минуле і точно знати, як діяти в майбутньому, все було б набагато-набагато простіше. Але так влаштований чомусь всесвіт, що коли ви в автомобілі кермуєте і дивитеся в дзеркало заднього виду, ви в ньому чомусь дорогу перед собою не побачите, а побачите те, що було, і те, що вже втратило актуальність. Тому не шукайте, на кого перекласти цю відповідальність, обирайте стратегії, які підходять під ваш психотип, підходять під ваш темперамент, підходять під ваш світогляд. Пробуйте їх на собі, робіть висновки щодо того, які будете використовувати в майбутню кризу з майбутнім чорним лебедем, бо після кризи це завжди перед кризою. І, звісно, інвестуйте час, перш ніж проінвестуєте кошти. Це єдина інвестиційна порада у нас на каналі. Чао-чао!